Вітаю вас, шестикласники! Тема нашого уроку – вибір та обґрунтування теми проєкту та практичне використання спроєктованого виробу. Пропоную вам для виготовлення такий цікавий проєкт, як виготовлення листівок. Що може бути краще подарунка, зробленого власними руками і подарованого рідній або близькій людині в день будь-якого свята чи урочистої дати? Перша поштова листівка була придумана в Австро-Угорщині. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році на Всесвітньому поштовому конгресі в Парижі був прийнятий міжнародний стандарт поштової листівки. На зворотньому боці залишено місце для зазначення адресата, проте для тексту листа місце не передбачалося, що виправили у тисяча дев'ятсот четвертому році. Листівки ручної роботи – це маленький шедевр, створений своїми руками та в який вкладена частина душі. Найпоширенішими серед вітальних листівок були та й залишаються поздоровлення з Різдвом, Великоднем, Новим роком, Днем народження. Для виготовлення листівок використовують такі техніки: штампінг, скрапбукінг, квілінг, орігамі, ізонитка, вишивка, айрісфолдинг, картмейкінг, декупаж. Ваше завдання – дослідити невідомі вам техніки та зрозуміти технологію їх виготовлення. З основними техніками я зараз вас познайомлю. Картмейкінг означає виготовлення листівок ручної роботи. Щоб зробити листівку, необхідно скласти композицію, визначитися в кольоровій гамі, формі та матеріалі майбутньої листівки, використовуючи такий доступний матеріал, як папір, картон, клаптики тканини, жолуді, горіхову та яєчну шкарлупу, глину, кору дерев, елементи флористики, інші природні матеріали та різноманітні інструменти. Скрапбукінг – це своєрідний спосіб збереження і передачі окремих історій за допомогою особливих візуальних і тактильних прийомів замість звичайного оповідання, що передається з уст в уста.
Квілінг – мистецтво виготовлення плоских або об'ємних композицій зі скручених в спіральки, довгих і вузьких смужок паперу. З таких паперових спіралей створюють квіти та візерунки. Орігамі – мистецтво складання паперу. Метою цього мистецтва є створення витворів шляхом використання схеми, геометричних згинів і складок. Ізонитка – це техніка створення картин з ниток на твердій основі. Її також називають вишивкою на картоні. Вишивка – це вид народного декоративного мистецтва на певних предметах, яке виконане різними ручними або машинними швами. Декупаж – декоративна техніка по тканині, склу, дереву, що полягає у вирізуванні візерунків із різних матеріалів та наклеюванні їх на поверхню, що декорується. Листівка – це завжди витвір мистецтва, і особливо яскраво це виражено в листівках ручної роботи. Я бажаю, щоб ви зуміли створити власні листівки та отримали від процесу великий заряд натхнення для своєї майбутньої творчості. На наступному уроці ми більш детально зупинимось на одній з технологій виготовлення цього виробу. Наразі я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей!